Справа Юлії TYMOSHENKO залишається головним аргументом, коли у заявах йдеться про наявність практики вибіркового правосуддя в українських судах і нехтування громадянськими свободами більшості українців. Відтоді, як екс-прем'єр TYMOSHENKO переїхала з в'язниці до лікарні, доступ до неї отримали високі посадовці кількох країн. Зміст заяв цих делегацій після відвідин полягав у вимогах дотримання принципу верховенства права, звільнення TYMOSHENKO як особи, що постраждала від недотримання цього принципу, і забезпечення її права на участь у майбутніх виборах.
До палати TYMOSHENKO у харківській лікарні Укрзалізниці навідався посол С Ш А Джон Тефт та представник Державного департаменту Томас Мелія. Згодом на сайті посольства С Ш А в Україні була оприлюднена заява. Вашингтон вимагає звільнити Юлію TYMOSHENKO та інших членів її Кабміну із поновленням їхніх громадянських прав, участі у виборах, зокрема.
Наша позиція від самого початку була такою, що вибіркове переслідування пані TYMOSHENKO і членів її партії неприйнятне, і ми неодноразово закликали її звільнити.
TYMOSHENKO також приймала представників Парламентської асамблеї Ради Європи. Тональність заяв на виході була схожою. Право на приватне життя ув'язненої має бути забезпечене.
В палаті Юлії TYMOSHENKO три відеокамери, і там постійно чергують охоронці – троє чоловіків та дві жінки. Єдине, що нам гарантували, що коли вона перевдягається, чоловіки виходять, хоча в нас не було можливості перевірити це.
У цей таки час позиція України у питанні TYMOSHENKO обговорюється міністрами закордонних справ держав-членів Є С. Говорять про можливість та доцільність бойкотування української частини єврочемпіонату з футболу.
Я не вважаю, що відвідини чи невідвідини футбольних матчів можуть бути вагомими методами в політиці. Ми маємо набагато потужніші інструменти і повинні їх застосувати. Але лідерам України вирішувати, чи вони бажають вести країну в напрямку Польщі або ж Білорусі.
Київ реагує на ці події та заяви в особі президента, який розкритикував ідею бойкотування Євро дві тисячі дванадцять. Утім, пообіцяв, влада врахує думку Брюсселя щодо опозиціонерів.
Україна молода країна, вона будується. І дуже важливо, щоб ми не відсторонювались від цих проблем, а ми їх вирішували. І ми цими питаннями займаємось. Тому, коли нам підказують, ми за це тільки дякуємо. Дуже важливо, щоб нас не принижували. Ми проти цього і не дозволимо.
Зрештою, ідея бойкоту Євро дві тисячі дванадцять міністрами закордонних справ країн Є С була відкладена, але було оголошено про умови підписання угоди про асоціацію. Євросоюз готовий це зробити, якщо Україна сповідуватиме спільні з Є С цінності стосовно свобод та прав громадян.
Нас дуже непокоїть ситуація навколо Юлії TYMOSHENKO.
We're very concerned about TYMOSHENKO, and as you know, we remind consistently sending messages to Ukraine about the importance of justice being done and seeing that
Ми постійно нагадуємо Україні про важливість дотримання верховенства права і усвідомити, що влада країни може зробити Для розв'язання проблеми. Існують справи й інших опозиціонерів, суди над якими відбулися за схожою схемою.
Кетрін Ештон запевняє, що Євросоюз уважно стежитиме за парламентськими виборами, які відбудуться в Україні у жовтні. Участь у них мають узяти усі кандидати, що висловлять до цього бажання і дотримуватимуться вимог закону. Пані Ештон заявила про це українському прем'єру Азарову на засіданні Ради з питань співробітництва Україна-ЄС у Брюсселі. Однак із президентом Євросоюзу Германом Ван Ромпеєм та головою Єврокомісії Жозе Мануелем Барозу Азарову зустрітись так і не вдалося. Вітчизняна Ем Зе Ес інтерпретувала цю відмову щільним робочим графіком посадовців.
Пан Барросо раніше виїхав, не раніше, він просто виїхав в той момент в, на засідання Великої Вісімки. Пан Ромпей дійсно в даному випадку концентрувався якраз на цих проблемах, які сьогодні є надважливими і надпріоритетними для самого Європейського Союзу.
Нову резолюцію може ухвалити щодо Києва і Європарламент. двадцять другого травня за прискореною процедурою там відбудеться розгляд українського питання. Очікується, що бойкоту Євро дві тисячі дванадцять та процесу створення асоціації з Україною. Документ буде джерелом рекомендацій відносно цього для Єврокомісії. Деякі позиції щодо цього єврокомісари озвучують вже тепер.
Для України немає плану Б, адже якщо ми відкладемо процес асоціації, це означатиме зраду інтересів цілого українського народу та принципів Східного партнерства.
There is no plan B to fall back on, because we believe that the abandonment of the association process would be a betrayal of the citizens and a betrayal of the principles of the Eastern Partnership.
Але це не означає, що ми дозволимо поступитися такими цінностями, як демократія і повага прав людини.
But this does not mean we will compromise on those.
Майбутня резолюція Європарламенту спиратиметься на щорічний звіт щодо України у рамках програми Східного партнерства. Там головними проблемами України названі вибіркове правосуддя, невідповідність європейським традиціям українського закону про мирні зібрання та свободу ЗМІ. Однією з головних проблем в Україні визнано корупцію.